Ну що, пане Олеже, це наша легенда, наш герой, наша армія, зброя, а напевно, це наша Україна. Пане Олеже, перша гра з перемогою у вас. І сподіваюся, що на сьогодні це не остання перемога. Як ваші емоції?
О, дякую за, е, за побажання, за перемогу. А, не катався вже давно, вже, мабуть, рік не катався, на, ка- на ковзанах не стояв. Трошки спотикались, але, але ми перемогли.
Ну, сподіваємося, що ви, коли повернетесь додому, будете перемагати кожного дня. Дуже вам дякую щодо турніру, щодо е, наших українців, хто прийшли сьогодні у Польщі е, до подивитись на Україну.
О, дуже дякую всім, хто підтримує нас як е, команду, як країну. О, дуже всім дякую. Це все.
Дуже вам дякую і дуже радий з вами познайомитись. Гарного дня вам.
Навзаєм, дякую.
Все, дякую.